Вплив місячного дня на діяльність людини. Починання – погано, спілкування з начальством, зміна місця роботи, нерухомість – погано, творчість, наука – норма, бізнес, грошові операції – добре. Мистецтво, навчання, особисті відносини, одруження, фізичне навантаження – норма, зачаття, домашні справи – відмінно, подорожі, застілля, алкоголь, суперечки – погано, відпочинок – добре. Четвертий місячний день – символ дня райське дерево. Саме в цей день Адам і Єва вкусили плід дерева пізнання, день вибору між добром і злом. У цей день люди піддаються різноманітним спокусам. В цей день можуть виникати конфлікти, і людині, яка твердо стоїть на своїх позиціях, потрібно буде відстоювати свою точку зору. День складний, але нещасливим він може стати тільки з вини самої людини. Четвертий місячний день присвячений одержанню знань найрізноманітнішої інформації, включаючи вивчення традицій, історії своєї країни, свого роду. Це день самозаглиблення і спогадів з метою розуміння власних коренів як особистості, а також своїх родинних зв'язків. У цей день краще не залишатись одному, а бути в колі родини, намагатися не виходити на вулицю, не перетружуватись фізично, емоційно. Це час відпочинку, духовного зосередження і молитов. Молитви цього дня йдуть з самої глибини душі. Якщо ви когось кривдили, дуже добре в цей день попросити в нього вибачення. У цей день можна знайти духовного вчителя, отримати важливу пораду або відповідь на питання, що мучить вас. Нестримним людям у цей день краще помовчати, тому що злі слова можуть накоїти лиха. Гарний день для посадки дерев і рослин, для початку циклу лікування травами. Почини дня будуть успішні, особливо пошук зниклих речей. Хвороба, що почалася в цей день, може бути небезпечна. Стрижка принесе дискомфорт, призведе до туги і страху втрати близьких, може викликати хвороби горла чи спричинити захворювання порожнини рота. Місяць знаку Водолій. У дні Водолія нам хочеться внутрішньої волі і розкутості. Емоції оживають, починають проявлятися відкрито і вільно. У цей момент ми не виносимо ні найменшого тиску. Внутрішня незалежність – от те, що стає головною цінністю. Тепер нам хочеться себе потішити, купити дорогу книжку, зайвий флакончик парфумів або чого-небудь смачненького. І ми з легкістю дозволяємо собі це. Нам хочеться чогось нового, ми легко робимо несподівані вчинки. Від деяких людей можна чекати різних примх. Головне в ці дні не піддаватися анархії, не шокувати відверто навколишніх, намагаючись самоствердитись у власних очах і бажаючи продемонструвати всім свою волю і незалежність. У дні Водолія добре вдаються реформи, усіляких експериментів, можна братися за самі ризиковані проекти. Успішно впроваджуються несподівані ідеї і нововведення, так що можна ризикувати, ризик виправданий. Везе в азартних іграх і лотереях. У ці дні краще побільше бувати на людях, у дружньому колі колег і знайомих.